9 клас, біологія. Тема уроку «Теорія еволюції». Теорія завжди, мій друже, сіре, а древо жизні золоте. Так писали відомі письменники. Гьоте, Фауст, переклад Лукаши. Теорія еволюції. Пригадайте, що таке еволюція? Чи правильно говорити, що це розвиток? Вправа. Теорія в перекладі з грецького на українську означає розгляд, дослідження. Це система знань і уявлень про дійсність, що створюється в процесі пізнавальної діяльності людини. Теорії виконують ряд функцій, якими є світоглядна, пізнавальна, пояснювальна, методологічна, прогнозувальна. Зіставте природничі науки з теоріями, що є основою їхнього розвитку. Яке значення теорії еволюції для людини? Відповідь на це запитання допоможе вам знайомство з такими статтями параграфу, як перша стаття «Чим різняться існуючі теорії еволюції?». Теорія еволюції, запам'ятаємо, це система узагальнених знань. Вона пояснює механізми змін живих організмів, їхніх угрупувань та причини утворення біорізноманіття на Землі у процесі еволюції. Перші ціннісні теорії еволюції висунули на початку XIX століття Еразм Дарвін та Жан-Батіст Ламарк. Великий вплив на формування еволюційної біології як самостійної галузі науки мала теорія еволюції Чарльза Дарвіна. Всередині ХХ століття формується синтетична теорія, окрім якої розвивалися альтернативні теорії еволюції. На сьогодні в еволюційній біології відомо декілька десятків теорій, серед яких виокремлюються такі. Телеологічні концепції еволюції – це еволюція органічного світу відбувається не випадково, а за певною програмою, закладеному в якомусь невідомому нам генетичному коді.
Теорія еволюції Ламарка – це уявлення про еволюцію як ступінчастий розвиток живого від простого до складного. Чинниками еволюції за Ламарком є перше – внутрішнє прагнення до вдосконалення, а друге – це прямий вплив умов середовища через вправляння чи невправляння органів визначає мінливість організмів. Третє – успадковуються лише набуті за життя особин корисні ознаки. Теорія еволюції Дарвіна – це система поглядів про еволюційний розвиток живого під дією таких чинників еволюції, як невизначена, тобто спадкова мінливість та природний добір, що є наслідком боротьби за існування. Синтетична теорія еволюції – це система уявлень про те, що рушійною силою еволюції є природний добір генетичних мутацій і рекомбінацій, і яка починається на рівні популяцій. Сьогодні не припиняються пошуки чинників і умов еволюційного розвитку живого. Серед сучасних теорій еволюції можна назвати екосистемну теорію еволюції, теорію нейтральної еволюції, теорії перерваної рівноваги. Запам'ятаймо, реальність еволюції визнається переважною більшістю теорій, а різняться ці теорії поясненням механізмів еволюції. Які ж основні положення еволюційної теорії Чарльза Дарвіна? Еволюційна теорія Чарльза Дарвіна понад 100 років слугувала теоретичним підґрунтям біології. Наукова праця Чарльза Дарвіна, в якій викладено основи його вчення, називається «Походження видів шляхом природного добору». Основними положеннями теорії еволюції Чарльза Дарвіна є такі. Перше. Еволюція полягає в безперервних пристосувальних змінах видів. Раніше вважалося, що види не змінюються. Їх одного разу створили, і вони такими залишаються на всі часи. Основою для еволюції, стверджує Чарльз Дарвін, є невизначена спадкова мінливість. Кожний вид здатний до необмеженого розмноження, але цьому перешкоджає обмеженість життєвих ресурсів, і більша частина особин гине у боротьбі за існування, тобто в процесі взаємовідносин з живою і неживою природою.
Вибіркове виживання і розмноження найбільш пристосованих особин є природним добором, що вважається рушійною силою еволюції. Під дією природного добору групи особин одного виду накопичують з покоління в покоління різні пристосувальні ознаки і перетворюються на нові види. Нові породи тварин і сорти рослин у процесі селекції утворюються під впливом штучного добору. Теорія еволюції Чарльза Дарвіна розкрила наукові основи рушійних сил еволюції, і цим було стверджено історичний метод пізнання, який націлював дослідників не лише на опис явищ природи, а й на пояснення їх суті, встановлення причин явищ та етапів розвитку. Тож запам'ятаємо, теорія Чарльза Дарвіна як синтез еволюційних ідей свого часу пояснює виникнення еволюційних змін на рівні організмів. Це відбувається під впливом природного добору. Які ж основні положення сучасної теорії еволюції? Важливим етапом розвитку еволюційної біології була синтетична теорія еволюції, сформульована в 40-х роках ХХ століття. І так, синтетична теорія еволюції – це комплекс уявлень, які є синтезом основних положень дарвінізму, генетики популяцій та екології. Серед її основоположників були такі видатні біологи, як Четвериков, Райт, Добржанський, Шмальгаузен, Сєвєрцов. Синтетична теорія еволюції була розроблена на основі уявлень про мутації як єдине джерело спадкової мінливості, про популяцію як елементарну одиницю еволюції та дарвінівських уявлень про боротьбу за існування і природний добір. Із часу появи синтетичної теорії еволюції відбулося багато нових відкриттів у еволюційній біології. Так сформульовані вчення про форми природного добору, шляхи досягнення біологічного прогресу, напрями еволюції та інше. Але все-таки багато еволюційних питань залишаються без відповідей, і тому створення цілісної теорії еволюції є справою майбутнього. Разом з тим можна виокремити ряд положень, що є основою сучасних еволюційних поглядів.
Ось вони перед вами. Перше. Елементарним еволюційним матеріалом та єдиним джерелом нових спадкових ознак є мутації. Елементарною одиницею еволюції є популяція зі своїм генофондом, оскільки саме в ній відбуваються усі еволюційні перетворення. Елементарними ж чинниками еволюції є дрейф генів, популяційні хвилі та ізоляція. Ці чинники мають випадковий характер і є факторами-постачальниками матеріалу для добору. Існує три види еволюційного процесу – мікроеволюція, видоутворення та макроеволюція. Рушійною силою еволюції є природний добір, що діє на сукупність фенотипів популяції. Природний добір буває рушійним, стабілізуючим та розриваючим. Будь-яка систематична група може або процвітати, ми тоді говоримо про прогрес, або вимирати, мова йде про біологічний регрес. Біологічний прогрес досягається внаслідок еволюційних змін організмів, якими є ароморфози, ідіоадаптації та загальна дегенерація. Процес еволюції є необоротним, тобто під час повернення умов довкілля до попереднього стану адаптації щоразу розвиваються заново, а не відтворюються попередні. Отже, запам'ятаємо, сучасна теорія еволюції пояснює еволюційні зміни живого. Вони починаються у популяціях і здійснюються шляхом природного добору ознак, які визначаються генами. Краще зрозуміти тему допоможе вам діяльність завдання на зіставлення. Зіставте основні поняття еволюційної біології із визначеннями та отримайте прізвище науковця, який є основоположником генетики популяцій. Прийміть участь в міні-проєкті «Біологія плюс екологія. Екологічні чинники еволюції». Проявіть своє ставлення в міні-проєкті «Біологія плюс географія. Мандрівки і еволюційне вчення». Навколоосвітня подорож Чарльза Дарвіна на кораблі «Бігль» «Шукач» відбувалася у 1831, 5 років до 1836 року. Унаслідок цієї мандрівки було започатковано еволюційне вчення Чарльза Дарвіна. Назвіть та визначте географічне розташування найбільших островів, що їх відвідав Чарльз Дарвін.
І це буде вашою участі в цьому проєкті. Досягти очікуваного результату за даною темою ви можете внаслідок роботи над завданнями різнорівневими та диференційними. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні.